Вночі армія оборони Ізраїлю атакувала понад 200 об'єктів Хамасу та ісламського джихаду у Газі. Про це повідомляє там Times of Israel. Цахал також вдарив по об'єктах угруповання Хезбола на території Лівану. А чотирьох членів Хезболи знищили ізраїльські військовики під час спроби проникнути через кордон, передає Associated Press. На тлі загострення на північному кордоні Ізраїль оголосив евакуацію мешканців 28 міст у радіусі 2 кілометрів від кордону з Ліваном. Про це повідомив Цахал у Телеграмі. Людей мають переселити у гостьові будинки. Проживання оплатить держава.
Ми бачили фотографії з півдня. Ми знаємо, що Гезбола є близнюком Гамасу і Ірану. Ми знаємо, що врешті-решт, якщо тут щось станеться, це буде неприємним. Ми відчуваємо, що армія готова до будь-якого сценарію. Я не покидаю корабля навіть під час війни.
Наземної операції проти Хамасу ізраїльська армія не почне до завершення візиту президента США. Про це пише видання Der Spiegel. Джозеф Байден має прибути в Ізраїль у середу, 18 жовтня. За даними Bloomberg, місто Газа та його околиці покинули 600 тисяч людей. Водночас бойовики Хамас завдають ударів по ізраїльських населених пунктах. Як жителі прикордонних районів пережили напад 7 жовтня і зараз ховаються від ракетних ударів? Дивіться далі.
Это такой кошмар, что никто не... В самом своем худших снах никто себе не мог это представить.
Андрій Павловський родом з України. Понад 30 років живе у Ізраїлі у поселенні Кісуфім за 2 кілометри від кордону із сектором Гази. Такі селища, каже Андрій, місцеві називають кібуцами. Вони обгороджені стіною, поліції немає, охороняють самі жителі. Оборону Кісуфіму бойовики Хамас прорвали на світанку 7 жовтня. Загорожу проломили тракторами.
Все это время армия не приходила. Допустим, жена моя думала вообще, что уже все нас убили и никто не придет.
Андрій з дружиною та трьома дітьми сховались в спеціальній кімнаті безпеки. Там вони були 28 годин.
Они убили хорошего моего друга. Он моего возраста, две дочки у него. Они сожгли воспитательницу моего старшего сына, сожгли ее с мужем и с сыном в доме. Они застрелили 90-летнюю старуху.
Коли ми переїхали туди жити, нас дуже сильно убедили в тому, що страшнее ракет, ну, не може бути нічого.
Каріна Готра теж жителька Кісуфіма. З 6 на 7 жовтня дівчина ночувала у друзів. Їхнє селище розташоване за 7 кілометрів від сектору Гази. Це й врятувало її від нападу бійців Хамасу. Чи зможе повернутися додому, каже, не знає. Немає інформації, чи вцілів її будинок.
Сім'я, яка згоріла, вони жили ззаді нас, на вулиці ззаді нас. Може, прийдеться Ізраїльської армії розстріляти мій дом для того, щоб вигнати терористів.
У поселенні Кісуфім до вторгнення жило 250 людей, приблизно 10 вбили та 3 викрали, розповідає Каріна. Їй та родині Андрія Павловського надали допомогу, розмістили у будинки та дали одяг, їжу та психологічну допомогу. 10 жовтня стало відомо про кібуцу Кфар-Азу. Там солдати ізраїльської армії знаходили немовлят з відтятими головами. Тоді на каталках вивезли близько 40 немовлят і маленьких дітей. Про це йшлося у матеріалі видання i24. Їхні кореспонденти були свідками цього. Ізраїль оголосив про початок військової операції проти Хамасу в ніч проти 13 жовтня та попередив ООН, що все населення на північ від Ваді Гази має переселитись до південної частини протягом наступних 24 годин. Наземну операцію відклали внаслідок негоди.
Цель ее — это ликвидация, полная, тотальная ликвидация Хамаса, включая его активистов.
До обстрілів Ізраїлю долучились й бойовики угрупування Хезбола, що базується у Лівані. Про це йшлося у виданні Times of Israel. До погроз Єрусалиму доєднався й Іран.
Поэтому нет сомнения, что Израиль с опасением внимательно посматривает на свою северную границу. И в последние дни было немало попыток со стороны Хизбаллы, уже не только со стороны прохамасовских активистов в Ливане, но и со стороны самой Хизбаллы были попытки атаковать израильскую территорию, будь то ракетами, дронами.
Завтра президент США Джо Байден має відвідати Ізраїль. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він стане першим главою держави, який відвідає Ізраїль з моменту початку конфлікту. На проведення наземної операції у секторі Газа це не вплине. Про це у коментарі CNN сказав представник армії оборони Ізраїлю Джонатан Конрікус. Дар'я Немецян-Золбін, Олександр Тимінський, Суспільне новини.
Понад тиждень сектор Газа залишається без води, електроенергії та пального, передає Аль-Джазіра. Напередодні міністр енергетики Ізраїлю Ісраїль Кац написав у мережі X, що Газа залишатиметься у блокаді, доки Хамас не звільнить всіх захоплених заручників. На пункті пропуску Рафах, що на кордоні сектору Газа з Єгиптом, стоїть колона вантажівок з гуманітарною допомогою, повідомляє Associated Press. Наразі вони не можуть потрапити до Гази, оскільки пункт пропуску закритий. З цієї ж причини Газу не можуть покинути іноземці. Напередодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що ЄС запустить гуманітарний повітряний коридор до сектору Газа через Єгипет. Її цитує Associated Press. За словами фон дер Ляєн, перші два рейси очікують вже цього тижня.
Нам потрібен мир, нам потрібні речі першої необхідності – електроенергія, вода, харчування, ліки для дітей. Води немає зовсім, нічого немає.